Друзі, привіт всім! Зараз прямую на огляд наступного автомобіля для клієнта. Сьогодні будемо оглядати Skoda Octavia в кузові Універсал дві тисячі дев'ятого року випуску, поліфтова із двигуном один і дев'ять дизель, коробка механіка п'ятиступенева, заявлений пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Е, в цю ціну вже входить сплата акцизу в Польщі, е, буде тимчасова страховка на тридцять днів, техогляд, тобто є всі необхідні документи для реєстрації автомобіля. Продавець заявляє, що автомобіль є більш як в ідеальному стані, тобто як на свої роки, що він є весь ціленький в рідній фарбі, по вікнам замінювалось тільки лобове. Пробіг заявляє, що теж на сто відсотків є підтверджений, тобто є сервісна книга, є німецький техогляд, там де, е, вписується пробіг автомобіля, коли це робилося. І також сказав, можете приїхати, підключити комп'ютера, немає ніяких заборон. Я зараз, звісно, вже в дорозі, за хвилин сорок буду на місці, ну і ми побачимо, як насправді виглядає та Шкода. Протестуємо її і вишлемо весь фото-відеозвіт для клієнта. Тож, друзі, я погнав, як завжди, не забудьте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Я вже приїхав на місці. Ось та перша Skoda Octavia в універсалі, яку ми зараз будемо оглядати. До речі, і цю ми теж, е, мали розглядати, але там є підозра, що фарбована кришка багажнику, тому що немає надпису Octavia. Але зараз підемо і оглянемо. Так, дивіться, ось цей автомобіль. Так він виглядає. Зараз пройдемося, побачимо, що тут фарбоване. Заявляли, що є сколи, відповідно, якісь. Дах сімдесят дев'ять, дев'яносто сім, стоячка, сто три, вікно рідні. Ось є маленька вм'ятинка по цій стороні, наклейка є на місці. Вікно рідні, вікно рідні. Проєм сорок один, шістдесят три. Нічого не крутилося. Поріг теж рівненький. сто сім. Дверка в рідній фарбі. сто дванадцять, сто дванадцять, вісімдесят вісім. Вікно рідні вісьмірка.
Тут нічого не крутилося. Лобове вікно замінилось на шістнадцятому році, але воно є оригінальне шкодовське. Теж сколи якісь такі присутні позаробляли не без цього. Капот є в рідній фарбі, ось тут є таке пошкодження. Оптика у нас трішки запотівша, але вона ціленька. Бампер то фарбувався, на то є пластиковий. Туманки, решітки, все є на місці. Вікно рідні, дверка теж в рідній фарбі. Нічого не крутилося. Поріг також ціленький, не підігнутий. сто шість, сто вісім, вікно рідні, тут вікно рідні. Тут все є добре. Ten samochód może dalej jechać na kołach? Tam będzie jakieś zabezpieczenie, czy nie?
No, ale to ten kolega, co będzie kupował, to w Polsce jest zameldowany.
Tak.
To tak, wykupi mu ubezpieczenie.
Aha, dobra.
Bo on chce go rejestrować w Polsce, tak?
Так, так, в Польщі. Тут така риска є. Тут трішки корозія пішла, як завжди, болючі місця. Кришка не крутилася.
Тут у нас чистенько все. Дивіться, як по салону виглядає, показую вам швиденько. Пан говорить, трішки спішить. Прийомчик не забитий, стан педалів, ніякої води немає. Сидіння в гарному стані. Кермо, звісно, перешите, тому що воно і дермантинове, передні, задні туманки, круїз-контроль, механіка п'ятиступка, кліма, штатна музика, центральне дзеркало звичайне, без автозатемнення, підлокотничок присутній. Тут все на місці. Дах теж не провисає. Дуже часто в Шкодах зустрічається, що дах провисає, тут все добре у нас. По багажничку шторка є на місці і вона працює. Тут у нас також є комплект, запаска, домкрат, ключ, гак по герметику. Нема ніяких проблем. До речі, підлокотничок ззаду теж є присутній і швидкий доступ у багажничок. Все є добре. Ну, тут, як завжди, якісь царапини. Не без цього. Автомобіль у нас на п'ятнадцяти легкосплавних дисках. Літня гума майже нова, в гарному дуже стані. Пильничок сухенький. Звісно, стойка, напевно, вона ще оригінальна, по їй видно, що вона вже корозією покрилася. Гальмівний диск має мінімальну, мінімальну тільки вироботку. Накладочка теж. Позаду гума також в гарному стані. Гальмівний диск, в ньому видно, що він новий. Накладочка також. Так, дивіться, під капотом як виглядає. По радіатору ціленький, видно, що їх мили. І основний радіатор там теж ціленький. Тут нічого не крутилося. Капот також не крутився. Шкода, до речі, якщо він крутиться, то може бути регулювання навіть його. Може ми то зйонч?
Tak.
Dziękuję. Немає ніякого запотівання.
Турбінка теж сухенька. Зараз нам заведуть автомобіль. Фара ця рідня восьмий рік. І ця також восьмий рік. Щось підстукає, може бути двомаса вже початковий стук. Так, дивіться, повторювач тут працює на дзеркалі. Галоген ближній працює. Дальній я не включив, забув включити. Також все працює. Повторювач на дзеркалі працює. Підсвітка номерного знаку також працює. Тут туманка, габарит та повторювач також працює. Ну, ось в такому стані була ця Шкода Октавія. Весь фото-відеозвіт ми передали для клієнта. Ну і зараз клієнт оглядає, ну і буде думати. Пишіть свою думку в коментарях на рахунок цієї Шкоди. Да, весь автомобіль був у рідній фарбі. Да, були сколи, царапини, вм'ятини, не без цього. Нагадую, що автомобілю вже майже п'ятнадцять років. По вікнам замінювалось тільки нас лобове. Ну, це стандартна проблема в європейських автомобілів, тому що якщо тут буде десь тріщина чи навіть великий скол, то вже техогляд автомобіль не пройде і потрібно тільки замінювати. Стан салону виглядав ідеально. Гальмівна система що перед, що зад, теж майже все було як нове. По гумі також був порядок. Під капотом так здалося, що двигун був помитий. Ну, ми перекупа за руку не зловили, ми не можемо сказати, що він на сто відсотків є помитий. Буває таке, що дійсно людина так слідкує за, за автомобілем, тому що як оцінити зовнішній стан, стан салону і під капотом, то може бути дійсно, що людина гарно дбала за автомобілем.
Тому що я дійсно бачив, як миють двигуни із керхера, то ті всі наклейки, які є наклеєні під капотом, то все є знищено і навіть що є на фарах. А там все ж таки наклеючки були. І коли завели автомобіль, то перших п'ять-десять секунд був якийсь стук, як то щось показувало на двумасу. Ну не знаю, пробіг сто вісімдесят шість тисяч, і щоб була вже двумаса, то теж не можу сказати. Може, від того, що автомобіль постояв там той тиждень часу. Ну і щось таке, як вібрація перших п'ять-десять секунд, то була. Далі по форсункам був порядок, екологія, сажовий фільтр є на місці, навіть було видно по вихлопній системі, що вона є чистенька, автомобіль їде приємно, по електроніці все справно. Ну, більшість того, що автомобіль є дійсно в гарному стані. Тобто всю інформацію зараз передали для клієнта, клієнт буде думати, якщо його зацікавить, то допоможемо йому купити цей автомобіль, якщо ж ні, ну, далі будемо дивитися ще щось для порівняння. Дякую всім за перегляд цього відео, не забудьте підтримати лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. До побачення!